Вітаю вас, восьмикласники! Сьогодні хочу записати відеоурок на тему добування солей. Це надзвичайно важливе завдання і дуже добре, хто буде вміти його виконувати. Добування солей, складання рівняння реакцій, добування тієї чи іншої солі – це завдання творчого характеру. Для того, щоб справитися з ним, необхідно добре знати весь попередній матеріал. А попередній матеріал – це вивчення властивостей оксидів, кислот, основ солей і генетичний зв'язок між класами цих сполук, генетичний зв'язок між класами неорганічних сполук. Бо це тема попереднього уроку була. Генетичний зв'язок між класами органічних сполук – це зв'язок між речовинами різних класів, який базується на отриманні речовин одного класу з речовин іншого класу. Ось у вас два приклади генетичних рядів. Перший ряд для металу. Тут спільним є те, що в кожній формулі є хімічний елемент кальцій. І з металу можна отримати основний оксид, з основного оксиду можна отримати основу, а з основи можна отримати сіль. Це генетичний ряд, який починається не металом, сіркою. З сірки можна отримати оксид СО2, додавши воду, можна отримати кислоту сульфітну і додавши, наприклад, натрій гідроксид, можна отримати сіль. І ще ось така таблиця узагальнююча. Тут плюсами поставлено, якщо дві речовини реагує, і прочерк, коли речовини не реагує. Ви пам'ятаєте, що подібні за властивостями речовини не реагують. Наприклад, кислотний оксид з кислотою реагувати не може, або основний оксид з лугом. А от протилежні за властивостями речовини, як правило, реагують. За цією схемою легко перерахувати, які властивості проявляють кислоти. І так, кислоти реагують з металами, з основними оксидами, з лугами, з нерозчинними основами і з солями. Луги реагують з кислотними оксидами, з кислотами і з солями. Солі реагують з металами, з лугами, з солями. І ще раз слово солі. Солі реагують з кислотами. Знання цієї таблиці допоможе вияснити питання добування солей. Так ось, для 8 класу необхідно знати 10 способів добування солей. Хочу сказати, що жодну сіль добути всіма способами неможливо. Максимум це 7 способів, 6. А якщо пропонується завдання для контрольної роботи чи самостійної роботи, то, як правило, кажуть, складіть 4 рівняння добування даної солі, неоднотипних рівняння. І Властивості солей, ми говорили, дуже-дуже різноманітні, тому що вони утворені атомами 88 металів і кислотними залишками, ну, не менше 11 кислот, яких ми вивчаємо в 8 класі. Солі – це складні речовини, які складаються з атомів металу та кислотних залишків. Так от, властивості солі і способи добування залежать, а який метал входить до складу солі? Активний, метал середньої активності чи малоактивний. Для цього у нас є ряд активності металів. І ми, щоб визначити, який це метал, ось такий є ряд активності металів. Метали в ряду до магнію вважаються активними, від магнію до H метали середньої активності і метали, які стоять в ряду активності металів після H, це малоактивні метали. Так само і кислотні залишки можуть належати оксигеновмісним кислотам і безоксигеновим кислотам, сильним кислотам і слабким кислотам і так далі. Так ось, як запам'ятати цю таблицю? От у мене тричі написано метал, тричі написано слово оксид. Сьомий спосіб – це реакція нейтралізації, це реакція між кислотою і основою. І ще наступних три способи – це коли сіль реагує з чимось. А солі реагують з солями, з кислотами, з лугами і ще й з металами. Тільки ось ця четверта властивість, бачите, віднесена до металів. І так, намагаємося запам'ятати. І це не важко, я переконалася на попередніх уроках. Метал з неметалом дає сіль. І, як приклад, одне рівняння реакції. Метал плюс кислота, утворюється сіль. Метал плюс сіль, нова сіль утворилася. Основний оксид і кислотний оксид. Кислотний оксид і луг. Основний оксид і кислота. Кислота плюс основа, сіль плюс сіль, сіль плюс кислота, сіль плюс луг. Оцю таблицю варто мати кожному. Або переписати з конспекту, який є в єдиній школі, або ось зараз фотографуйте чи зробіть скріншот і перепишіть собі в зошит. Це дуже хороша таблиця. Далі пропонується добути сіль. Наприклад, цинк бром 2. Пишемо добути цинк бром 2.
Користуємося цією таблицею. І так, метал і неметал. Так, можна добути. Пишемо цинк плюс неметал бром, який має двохатомну молекулу, і утворюється сіль цинк бром 2. Далі метал плюс кислота. Цей спосіб підходить для добування солі цинк бром 2. Цинк плюс кислота бромідна. Це реакція заміщення, утворюється цинк бром 2 і виділяється газ водень, стрілочка вверх. Урівнюємо рівняння реакції. Метал плюс сіль. Метал беремо цинк і пригадуємо, що метали реагують лише з розчинними солями, які містять метал менш активний, ніж цинк. Ну, наприклад, там стоїть правіше в ряду купрум. Купрум, бром 2. Ця сіль розчинна в воді. Відбувається реакція заміщення, утворюється сіль цинк, бром 2 і виділяється мідь. Метал червоного кольору. Зміна забарвлення якраз є ознакою цієї реакції. Далі основний оксид плюс кислотний оксид не підходить для добування нашої солі, тому що бромідній кислоті кислотний оксид не відповідає, бо це кислота безоксигенова. Пропускає. Кислотний оксид плюс луг теж не підійде, тому що кислотний оксид кислоті H-бром не відповідає. Основний оксид плюс кислота підходить. Беремо оксид цинку і додаємо бромідну кислоту H-бром. Дорівнює сіль цинк бром 2 плюс реакція обміну H2O. Урівнюємо бром і все в порядку. Наступне кислота плюс основа. Підходить. Цинк утворює основу цинк OH двічі. Додаємо кислоту H бром. В результаті реакції обміну утворюється сіль цинк бром 2 плюс H2O. Урівняємо бром, урівняємо H. Далі сіль плюс сіль. Отут уже дещо важче придумати, тому що дві солі реагують в тому випадку, коли вони обидві розчинні в воді, і після реакції одна із солей випадає в осад. Необхідно скористатися таблицею розчинності. І так, можна взяти так, сіль і сіль, сіль цинку розчинну у воді, цинк СО4, так, цинк СО4, розчинна сіль, і барій бром 2, уточняючи, розчиняється. Так, розчиняється у воді. Бачите, я навіть на хвильку задумалася, підбираючи сіль. Це не просто. Реакція обміну, утворюється осад барій СО4 і утворюється та сіль, яку нам необхідно отримати, цинк бром 2. Коефіцієнти тут не потрібні. Далі сіль плюс кислота. Тут просто беремо сіль слабкої кислоти, карбонатної, цинк-карбонат, і додаємо сильну кислоту, бромідну. Утворюється сіль, цинк, бром 2 плюс H2CO3. Але ця кислота, ми пам'ятаємо, миттєво розпадається на воду і на вуглекислий газ. Урівнюємо бром і все в порядку. І сіль плюс луг. Тут не підійде, тому що цинку не відповідає луг. Так, не підходить. Таким чином ми ось цю сіль добули сімома методами. Так, необхідно кожного разу враховувати, відбувається реакція чи не відбувається, дотримуються умови чи ні. От, коли солі реагують з кислотами, якщо, як правило, коли кислота сильніша, ніж та, що входить до складу солі, якщо при цьому виділяється газ, зокрема в даному випадку, тому ця реакція можлива. Ось так таблицю необхідно знати і використовувати для виконання подібних вправ. Ми виконаємо ще одну вправу, так, яка теж вимагає знання всієї теми, властивості і оксидів, і основ, і кислот, і солей. І так, пишемо дано. Ось вода, магній оксид, формулу пишемо вода, магній оксид, фосфор, нітратна кислота HNO3, так, і натрій гідроксид. Натрій гідроксид. Ось дано 5 речовин. Добути, пишемо, добути. Три прості і 6 складних речовин. Теж завдання такого творчого характеру.
При цьому можна використовувати і вихідні речовини, і продукти реакції. І так, думаємо, вода під дією електричного струму, електроліз, цей процес називається, розкладається на водень і на кисень. Стрілочка догори показано, що це газоподібні речовини. Урівнюємо О, урівнюємо H. Таким чином у нас вже є одна і друга проста речовина. Далі магній О відновлюється з допомогою водню при температурі. Це реакція заміщення, утворюється магній плюс H2O. Порівнювати не потрібно. Ось ще третя проста речовина. Тепер будемо отримувати складні речовини. Дивимося, що тут може реагувати. Ну, наприклад, магній О реагує з кислотою HNO3. При цьому утворюється сіль магній NO3 двічі, бо магній має валентність 2, а NO3 1, плюс H2O. N двічі ставимо 2. Так, таким чином ось у нас є перша складна речовина, яку ми отримували. Ще 5 речовин необхідно. Так, в нас є фосфор, проста речовина, і ми вже отримали кисень. Тому це реакція окиснення, реакція сполучення, УП валентність 5, УО2, хрест навхрест сюди індекс 2, сюди 5. Урівнюємо О. Де непарне ставимо 2. Тут 5. П стало 4 атоми. Так, ще одна складна речовина. Можна, щоб утворився оксид P2O3, тому що при взаємодії з киснем фосфор може проявляти валентність і 5, і нижчу 3. Так, ну давайте ще подумаємо. От магній О, основний оксид, здатний реагувати з кислотним оксидом P2O5. При цьому утворюється сіль магній, і оксиду P2O5 відповідає кислотний залишок PO4. Цей кислотний залишок має валентність 3, а магній 2, тому спільне кратне 6, 6 плюс на 2 буде індекс 3, 6 плюс на 3 буде індекс 2. ПО4 беремо дужки і ставимо за дужкою індекс 2. Урівнюємо в першу чергу метал. Магнію 3, ставимо коефіцієнт 3. П2 і тут 2О. 3 додати 5 – 8, 4 помножити на 2 теж 8. Таким чином ми отримали ще одну складну речовину – сіль. Магній 3, ПО4 двічі. Так, думаємо далі.
Так, магній, метал магній може реагувати з неметалом фосфором. При цьому метал пишеться на першому місці, П на другому місці. П тут необхідно брати нижчу валентність. Фосфор знаходиться в п'ятій групі, тобто нижча валентність 8 мінус 5 буде 3, а магній має валентність 2, стала валентність. Так, сюди індекс 3, а тут індекс 2. Магній 3, П урівнюємо 2. Ця речовина називається магній фосфід. Фосфід з суфіксом ід. Бачите, оксиди, хлориди, сульфіди, фосфіди. Так, таким чином у нас є 4 складних речовини. Що ми ще? Ми ще натрій OH не використовували. Пишемо натрій OH реагує з нітратною кислотою. Реакція нейтралізації. Утворюється сіль, натрій НО3 плюс вода. Натрій має валентність 1, НО3 1, індекси не пишемо. І коефіцієнти тут не потрібні. Так, вже 5 складних речовин є. Так, HNO3, натрій OH, ще може ще натрій OH реагувати. О, натрій OH може реагувати з кислотним оксидом. Натрій OH плюс P2O5, утворюється сіль, на першому місці метал натрій, оксиду P2O5 відповідає кислотний залишок PO4. У натрію валентність 1, у PO4 3, тому натрій 3 ПО4. Так як є атоми H, то ще й буде і вода. Так, урівнюємо спочатку P. Тут 2 атоми, тут 1, ставимо коефіцієнт 2. Натрію стало 6, 6, H 6, тому ставимо 3. Перевіряємо О. 6 додати 5, 11. В лівій частині 11 О, а в правій теж 8 додати 3, теж 11. Таким чином, шоста складна речовина. Можливо, цих речовин можна отримати і більше, але завдання звучало так, тому ми з вами цим і обмежимося. Так, тепер, ну, ось у мене ще ланцюжок завдання, де не формули, а букви, але сказано, що додається і що утворюється. Тут це завдання виконано, можна просто переглянути. І ще написано дуже важливе питання – якісні реакції. Минулого разу ми говорили, ще раз повторюємо, що реактивом на H-хлор, H-бром, H-йод, H3PO4 та їхні солі є сіль аргентум НО3.
Якщо хлорид, ось є приклад реакції, то утворюється білий сирнистий осад. Якщо сіль бромідної кислоти, то жовтуватий сирнистий осад. Якщо ви брали йодид, то з аргентом НО3 він дасть жовтий сирнистий осад. А фосфат йон або сіль фосфатної кислоти з аргентом НО3 дає жовтий дрібнокристалічний, навіть яскраво жовтий осад. Так, і ще я хотіла б, щоб ви пам'ятали, що реактивом на сульфатну кислоту на її солі є барій, йон барію, барій НО3 двічі або барій хлор 2. Ознаки цієї реакції – утворення білого дрібнокристалічного осаду, нерозчинного у кислотах. Ну, ось так, матеріал надзвичайно важливий весь. Домашнє завдання – переписати таблицю добування солей. Ми її дивилися, оце плюс, плюс і мінус. Цю таблицю переписати в зошит. Навіть якщо є місце, то на першу сторінку зошита. І потім ще скласти рівняння попередніх реакцій без запису реагентів словами. От бачите, в мене ще раз добування солей. Як добувають солі? Взаємодія металу з неметалом. І, як приклад, скласти два рівняння реакції. Другий спосіб – взаємодія металу з кислотою. І, як приклад, скласти два рівняння реакції. Таким чином, десь тут 15 рівнянь. Таке домашнє завдання. Виконану вправу прикріпити в єдину школу, і ви отримаєте оцінку. І так, я сподіваюся, що сьогодні ваші знання зміцнилися, ви переконалися, що необхідно знати на пам'ять всі опорні конспекти, які ми вивчали протягом останніх місяців, зокрема те, що кислоти реагують от з металами, з основними оксидами, з лугами, з нерозчинними солями і так далі. Все це дуже важливо знати. І новий матеріал для сьогоднішнього уроку – це 10 способів добування солей. На цьому ми завершуємо наш урок. Я вам бажаю всього доброго і до наступних зустрічей.